Типи однокласників. Погнали. Ух. А може, в туалет? Да, дякую. Якомога скоріше побігти з цього уроку. Стефанія Іксівна, а може, я вам дошку помию? Що можу вам, що, що захочете, вам можете зробити. Тільки скажіть. Ви мені ще дванадцять поставите. Дякую. Так люблю. Привет. Давай я тобі знаєш, що сделаю. Давай, подойди, подойди до мене. Що таке? На, получай. Будь ласка, не бий мене, не бий. Так, а ну відійшла від мене. А то йшов, а то зараз свою лічну охрану визву. Ти що? На мене не почув? Все, визиваю Ф Б Р. Алло, це Ф Б Р? Давайте, приїжджайте сюди. Все, більше так не буду. Все, Ф Б Р, а, отмена. Ой, зараз в школі собі новенький айфон закажу. Алло, батя, будь ласка, а купи мені новенький айфон, щоб мені прям по доставку в школі прийшла. Все, давай, окей, давай, пока.